Отримана односельчанкою пенсія поперек горла стала 36-річному жителю Залісся Чортківського району. Аби отримати все і зразу, молодий чоловік одного вечора навідався до помешкання 74-річної пенсіонерки. 15 ударів по голові саморобною сокирою і понад 1200 гривень стали власністю кривавого нападника.
Вона пішла вперед, я ззаду за нею, двері закрив і вдарив тою сокирчиною в голову. Вона впала, тому що наніс їй кілька ударів. Подивився, що вона вже так, не дихає, в крові була, дивлюся, на столі гроші є. Там десь приблизно було 1200.
Загибла та підозрюваний жили по сусідству. Бабуся хоч виховувала трьох дітей, та на старість залишилася одна. Доньки виїхали за кордон, а син має власну родину на Житомирщині. Роботи старенька не цуралася, обробляла городи, тримала худобу. На що сил не вистачало, самій приймала допомогу односельців. Серед тих, хто декілька разів зголошувався підсобити пенсіонерці, був і раніше судимий 36-річний сусід. Старенька платила, але, на думку сусіда, мало. 20-30 гривень вистачало хіба що на пляшку та пачку цигарок.
Тіло знаходилося в ганку її будиночку, її виявили сусіди. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що її смерть наступила внаслідок відкритої черепно-мозгової травми з численними переломами кісток як лицевого, так і мозгового черепу та масивними крововиливами в речовину головного мозку під її оболонки. Ну, це такі тілесні ушкодження були несумісні з життям.
Пішов ще до магазину, купив закуску, купив горілку і прийшов додому. То так вечір пили, ще на рано було, тоді субота цілий день і неділя вчора. І ті гроші пустив на продукти, борги в магазинах повідавав.
Вже наступного дня правоохоронці вийшли на слід підозрюваного, знайшли і знаряддя вбивства. Сьогодні підозрюваний згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затриманий.
В ході досудового слідства було встановлено, що крім цього, ним було ще скоєно ще інший злочин, корисливий злочин. Тобто його дії підпадають під ознаки злочину, передбачено частиною 4 статті 187, про що було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, вказана кваліфікація, та змінено кваліфікацію на частину 2 пункт 6 статті 115 Кримінального кодексу України, за що передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.